Ні. Він сильний, здоровий, загартований. Головне, два роки на фронті. Ані подряпини, а тут приїхав у відпустку і... З тим божевільним, що вірвався в наш офіс, що? Його затримали? Все добре. І ти, слава Богу, теж в нормі. Лікар сказала, що по ка те в тебе все гаразд.
М?
Так ви дійсно його підозрюєте? Ви з глузду з'їхали? Він сам ледь не загинув.
В нас поки що немає результатів балістичної експертизи, але зброю у Дениса ми вилучили.
Звідки вилучили? З кобури, правда ж? Він її навіть не виймав. Я наречена, я дружина майже. Де це? Я просто побуду поруч.
Кохана.
Денчику! Денчику. Ти ж ввечері обіцяв.
Ну, <laughs> я скучив. Це тобі.
Дякую. Дякую. О, Ольги Миколаївни немає. Ольга Миколаївна на зустрічі, туди не можна.
Мені вже набридло це слухати. Вона і вчора була на зустрічі, і позавчора.
Спочатку я подумала, що він вбив Дениса. Я дуже сильно злякалася.
Послухайте, я обов'язково з'ясую, що саме сталося.
Як зручно! Зробили медичну помилку, а тепер маскуєте її під психогенний фактор? В організмі людини все пов'язане одне з одним. Ви щось прогавили, і вам це ліньки шукати. Ну, я ж наречена військового.
Угу. Лікарям все одно.
Це важливо привернути увагу до твого випадку, щоб лікарі не залишилися безкарними. Для мене головне, щоб ти одужав.
Згадайте уважно, важлива кожна деталь.
Він сердився, потім смикнув головою і впав.
Просто.
Ненавиджу його.
Оленко, сонечко, і ти туди ж. Ну ти ж зовсім не така, я тебе не впізнаю. Ти ж м'яка, ну.
Ну, то поки не познайомилася із цим покидьком. Замість того, щоб проводити дорогоцінний час із тобою, я маю воювати он з лікарями.
На все добре?
Я пишаюся тобою.
Ні, це я тобою.